У серпні, коли літо добігає кінця, а температура води починає знижуватись, поведінка його змінюється. Це гарний період для його лову, оскільки карась починає нагулювати жир, і риболовля може бути дуже успішною за правильного підходу. Головне знати, коли, де і як ловити карася, щоб залишатися з хорошим уловом. На ці питання ми й відповімо. Насамперед розглянемо поведінку карася. У серпні він активізується і бере насадку в цей час рішучіше, ніж у червні і у липні. Цій теплолюбній рибі треба нагуляти жир перед зимовою спячкою. І робити це вона починає саме в серпні. Така активність пояснюється й іншим чинником. У цьому місяці спадає спека і риба почувається комфортніше. Незважаючи на те, що карась любить тепло, спеку він, як і будь-яка інша риба, переносить погано. У липні падає кількість кисню в воді, і це погано позначається на апетиті підводних мешканців. Навіть карась, який дуже невибагливий у цьому плані, перестає годуватися. Розглянемо місця, де шукати рибу. У серпні термоклини, які характерні для липня, руйнуються, температура води нормалізується, і стоянки карася, які стають більш постійними протягом дня, знайти простіше. Шукати рибу в цей час треба на кордонах трави і чистої води, на брівках, на ямах, на донних височинах, під деревами, що нависають над водою, біля опор мостів та інших розташованих у воді споруд. Хорошу перспективну точку в цей час можна знайти і просто під берегом, і вдалині на брівці або ямі. Тому якщо ви освоїте нову водойму, варто спробувати обловити різнопланові ділянки, щоб відшукати рибу. Для цього можна, наприклад, закинути донку на далеку бровку і паралельно обловити ближню дистанцію поплавковою вудкою. Але треба мати на увазі, що шанси на гарний улов у разі лову з далеким закиданням все-таки вищі, оскільки під берегом у цей час їжі стає дедалі менше і менше. У серпні карась уже не так активно клює на зорях. Найкращий час для лову на більшості водойм з восьмої до дев'ятої ранку і до обіду. У похмуру погоду він добре клює всередині дня, з обіду і до п'ятої-шостої години вечора. Після шостої активність карася падає. Але в цей час шанси зловити хороший трофей максимальні. На багатьох водоймах у серпні можна дуже успішно ловити карася вночі. При цьому велика риба в темряві охоче підходить до самого урізу води, оскільки після заходу сонця вона не така полохлива, як удень. З прикормкою на карася все просто. Можна використовувати готові суміші з магазинів або приготувати самостійно. З першими все зрозуміло, достатньо залити їх водою.
Також самому можна приготувати будь-яку прикормку на ваш смак. Варіантів і рецептів дуже багато. В кінці літа ловити карася можна і на рослинні, і на тваринні насадки. Ця риба, як і багато інших, віддає явну перевагу рослинним принадам у теплій воді, а в холодній охоче клює на тварин. Як і завжди, на карасьовій риболовлі не зайвим буде мати з собою побільше різних насадок, щоб спробувати їх усі і на практиці визначити, що цього дня більше подобається рибі. Якщо клювання погане, також варто використовувати бутерброди. Карасю, який активно шукає корм, зазвичай буває важко встояти перед таким частуванням. Тепер ви знаєте все, що потрібно, щоб піймати карася в серпні. Нехай щастить!